Autopark Київ, нове надходження B M W X п'ять G нуль п'ять дев'ятнадцятого року випуску. Дуже крутезний автомобіль, тільки зацініть красення. Трьохлітровий бензин, модифікація сорок ай, додатково встановлений чіп на чотириста кінських сил. Оптика передня у нас лазерна, двадцять перші диски, оригінальні восени. Ціну самі придумайте, стоїть просто космос. Резина теж нова. В цілому автомобіль в ідеальнішому стані. сорок три тисячі кілометрів пробігу. В комплектації є мертві зони. Кермо вже замінено. Шикарна коричнева кожа. Утримання в полосі, панорама. Тобто тут є все. Карплеї, камери, парктроніки, жодних помилочок. По питанням придбання цього красення, Автопарк Київ, Сумська два А. Чекаємо вас.